Всім привіт! Хочу сьогодні познайомити вас ще з одним обв'язуванням краю. Такий мережений край, ажурний. В'яжеться дуже легко, а вигляд має чудовий. Так можна обв'язувати серветки, можна обв'язати скатертини, рушники, дитячий одяг, взагалі різні інтер'єрні речі. Тут у мене обв'язування йде в два кольори, можна обв'язувати одним кольором. Підготувала для вас схему. Подивіться. Для зразка набрала 17 повітряних петель. Зараз подвину, щоб було видно. Ось 17 повітряних петель. Потім пров'язала 17 стовпчиків без накиду. Ось. Зараз настрою камеру. Щось погано видно. Так, 17 стовпчиків без накиду. Далі перевертаємо в'язання і будемо дивитися на схему і в'язати. Далі йде у нас одна повітряна петля, це петля підйому. Пров'язуємо її. Далі стовпчик без накиду. Пров'язали стовпчик без накиду. Далі дивимося на схему 4 повітряних петлі. Пров'язуємо. 1, 2, 3, 4. Далі на схемі у нас ми пропускаємо 1, 2, 3 стовпчики, на четвертим пров'язуємо стовпчик без накиду. Пропускаємо. Давайте будемо рахувати разом. 1, 2, 3, ось четвертий. Стовпчик пров'язуємо, стовпчик без накиду. Пров'язали. Знову у нас іде 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Пропускаємо 1, 2, 3, четвертий. Над четвертим стовпчиком пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. І пров'язуємо. Нитка рипить, це акрил. Так що вибачте мене за рипіння лишнє.
Так, знову 4, 1, 2, 3, 4 повітряних петлі. І знову раз, 2, 3, четверту петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали. Так, ось що у нас утворилося, перевернули в'язання. Дивимося, що далі. Далі в кожну арку ми пров'язуємо 3 стовпчика без накида. А між арками у нас будуть 4 повітряних петлі. Так, дивимося, ось у нас іде арка. В цю арку ми пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. Прямо обв'язуємо цю арку. Да. Один стовпчик, 2, 3. 3 стовпчика без накиду. Далі у нас 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Ось 4. Ідемо, дивимося. Слідуюча арка. Обв'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Знову 4 повітряних петлі. 2, 3, 4. Знову в арку цю обв'язуємо стовпчиками без накиду. 2, 3. 3 стовпчика без накиду. Знову у нас іде 4 повітряних петлі. Ой, вибачте, не видно. 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І знову пров'язуємо в арку. 1, 2, 3. Так, щоб закінчити нам ряд, пров'яжемо з'єднувальну петлю. Так, ось що у нас утворилося. Подивіться. Так, ідемо далі. Перевертаємо в'язання і дивимося схему. Далі у нас йдуть 3 петлі підйому. Ось вони, зеленим кольором позначені. 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Це повітряні петлі. Далі Ми ось це пропускаємо і будемо в'язати вже в арках, ось в цих арках. У нас тут на схемі позначено 4 стовпчика з накидом, 4 стовпчика з накидом. Потім піко із 4 повітряних петель і 4 знову стовпчика з накидом. Це все в одній арці. Ось вона, ця арка. Давайте з вами зараз пров'яжемо. Ось вона. Пров'язуємо стовпчики з накидом з одним. 1, 2, 3, 4. Так, далі у нас 4 повітряних петлі. Пров'язуємо. 1, 2, 3, 4. Потім нам треба їх з'єднати. В першу повітряну петлю протягуємо нитку, і у нас утворився ось такий візерунок. Називається піко. Так, далі знову в цю саму арку пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Подивіться, що у нас утворилось. Так, далі. Продовжуємо далі так само. Я подвину, покажу ось так. Так, пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. Далі 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Робимо піко. В першу повітряну петлю протягуємо нитку, протягуємо. Ось. І далі знову в цю саму арку пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Накидом чи з накидом? Як правильно? З накидом, мабуть. Так, далі знову йдемо, пропускаємо. Тут пропускаємо, нічого не прив'язуємо. А ось тут над аркою в цю арку в'яжемо знову 4 стовпчики з одним накидом. 2, 3, 4. Знову робимо піко. 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. В першу петлю протягуємо нитку, протягуємо її. І знову в цю саму арку 4 повітряних петлі. Ой, які 4 повітряних петлі? В цю саму арку 4 стовпчика з одним накидом, вибачте. 1, 2, 3, 4. Так, щоб закінчити наше в'язання, пров'яжемо стовпчик з одним накидом в кінці. Так, подивіться, що у нас утворилось. В'язала товстими нитками для того, щоб вам було видно, щоб було більш зрозуміло. Якщо в'язати тоншими, то, звичайно, в'язка буде більш ніжною, мабуть. Ось так. Бажаю вам всім успіху!